Привіт! Сьогодні пропоную зануритись у світ невидимих загроз, тих, що оточують нас буквально щодня. Це буде такий собі польовий довідник мікроскопічним світом вірусів та бактерій. Спробуємо раз і назавжди розібратися, хто є хто в цій грі.
Гаразд, почнемо з головного. От доводилось колись замислюватися, чому антибіотики, така, здавалося б, потужна зброя, абсолютно безсилі проти звичайної застуди. От саме відповідь на це питання і є, по суті, ключем до всієї нашої сьогоднішньої розмови.
Окей, який у нас план? Все просто. Спочатку віруси проти бактерій, потім, як вони, власне, поширюються, далі, як нам захиститись. Ну і на десерт найважливіше – антибіотики, коли і як. Що ж, частина перша. Складемо, так би мовити, профайл на наших підозрюваних. Час подивитися на цих двох головних гравців. Ну, під мікроскопом, звичайно. Так, почнемо з вірусу. Що це взагалі таке? Уявіть собі такого собі клітинного хакера. Або навіть пірата. Це не повноцінна клітина. Він сам по собі, ну, ніщо. Щоб розмножитись, йому конче потрібно захопити чужу живу клітину і, по суті, перепрограмувати її, змусити працювати на себе.
І щоб це не звучало так абстрактно, ось приклади, які точно всім знайомі. Грип, кір, краснуха, гепатити А, Б і С, ВІЛ-СНІД і, куди ж без нього, COVID-19. От за всіма ними стоять саме оці клітинні хакери.
Тепер перейдемо до бактерії. А це, знаєте, зовсім інша опера. Бактерія – це вже повноцінний, самодостатній одноклітинний організм. У неї є все своє. І для розмноження їй ніхто не потрібен. Вона просто ділиться навпіл. Все.
І знову ж таки, щоб було зрозуміліше, ось її послужний список: туберкульоз, дифтерія, кашлюк, холера, правець. Усі ці серйозні захворювання – результат роботи саме патогенних бактерій.
А тепер подивімося на них пліч-опліч. З одного боку – вірус, не клітинний, такий собі паразит, що повністю залежить від господаря, а з іншого – бактерія, одноклітинна, але абсолютно самостійна. І от саме ця різниця, ця фундаментальна відмінність і є ключем до всього. Окей, з тим, хто є хто, розібрались. Тепер частина друга. Як ці інфекції подорожують? Давайте, так би мовити, прокладемо їхні маршрути. Ну, перший і найочевидніший шлях – через повітря. Кашель, чхання і от мікроскопічні краплинки з вірусами чи бактеріями вже летять навколо. Саме так поширюються грип, туберкульоз і, звичайно ж, COVID-19. Наступний маршрут звучить, можливо, не дуже апетитно, але це фекально-оральний шлях. Якщо простіше, це шлях брудних рук, зараженої води або їжі. Класичні пасажири на цьому маршруті – гепатит А та холера.
І нарешті третій основний шлях через кров та статевим шляхом. Тут уже мова про такі серйозні речі, як ВІЛ, гепатити Б та С, тобто передача йде через біологічні рідини або, наприклад, нестерильні інструменти.
Так, ворога знаємо в обличчя, його маршрути теж. Саме час поговорити про оборону. Частина третя. Наш щит. Як же нам захиститися?
І перша стратегія захисту – це, так би мовити, спецпризначенці, специфічна профілактика. Це як високоточна зброя, що б'є по конкретній цілі. І головний інструмент цих спецпризначенців – це, звісно, вакцинація. Що робить вакцина? Вона, по суті, тренує нашу імунну систему. Показує їй фоторобот ворога, щоб при справжній зустрічі імунітет його одразу впізнав і знешкодив. Саме так ми отримуємо захист від кору, дифтерії, правця та багатьох інших хвороб. Але є й інша лінія оборони – неспецифічна профілактика. Це, можна сказати, наша щоденна броня, і складається вона з дуже простих, але, повірте, надзвичайно ефективних речей. Миття рук, чиста вода та їжа, провітрювання кімнат. Ну і, звісно, безпечна поведінка, коли мова йде про кров чи статеві контакти. Ну от, ми дісталися до фіналу, і це, мабуть, найважливіша частина розмови – антибіотики. Коли їх застосовувати і як? Це те золоте правило, яке просто необхідно знати.
І ось воно, головне, те, заради чого все починалося. Антибіотики працюють проти бактерій, крапка, не проти вірусів. А чому? Бо вони націлені на специфічні структури бактеріальної клітини, на її, так би мовити, слабкі місця. А у вірусів цих структур їх просто не існує.
Добре, а що ж буде, якщо це правило порушити? Ну, наприклад, почати пити антибіотики при звичайній застуді, яка, як ми знаємо, вірусна. Відповідь – одне слово, але слово дуже-дуже грізне – антибіотикорезистентність. Це коли бактерії, по суті, еволюціонують, вони вчаться захищатися від антибіотиків і стають невразливими. І тоді лікувати бактеріальні інфекції стає в рази складніше, а іноді взагалі неможливо.
Саме тому правила тут залізні. Перше. Антибіотики тільки за призначенням лікаря, ніякої самодіяльності. Друге. Ніколи, чуєте, ніколи не пити їх про всяк випадок для профілактики застуди. І третє, суперважливе, завжди проходити повний курс, навіть якщо вже на другий день стало легше, бо інакше виживуть найсильніші, найстійкіші бактерії.
Що ж, давайте все це зведемо в одну просту табличку. Така собі шпаргалка на майбутнє. Отже, вірус неклітинний, розмножується тільки в клітині господарі, лікується противовірусними, якщо пощастить їх знайти. Бактерія одноклітинна, розмножується сама, лікується антибіотиками, але тільки за призначенням. Все чітко і по поличках.
І наостанок питання, яке виводить нас за межі теорії в реальне життя. Тепер, знаючи все це, який один, хоча б маленький, практичний крок для захисту себе і тих, хто поруч, можна зробити, ну от просто сьогодні?